Шановні депутати, керуючись пункту вісім двадцять частини чотири Закону України про місцеве самоврядування та статтею двадцять шостою Регламенту Самбірської міської ради скликано тридцять сьому позачергову сесію. На тридцять сьому сесію сьогодні прибуло п'ятнадцять депутатів.
П'ятнадцять.
Кворум є, в кого будуть які пропозиції відносно роботи сесії? Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Оголошую сесію відкритою. Для ефективної роботи сесії потрібно лічильну комісію. Пропонується, як завжди, в складі трьох чоловік. Персонально Ентош Олег Тарасович, Бондарець Василь Іванович і Стародуб Ярослав Михайлович. У кого будуть які зауваження відносно персонального складу лічильної комісії? Якщо немає, ставлю на голосування затвердити склад лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу лічильну комісію приступити до виконання обов'язків.
Ходіть працювати. Я не бачу. Я не бачу.
Я знаю, чому
Христос народився. Е, На сьогоднішньому нашому засіданні протокол номер один від одинадцятого січня. Членів присутніх три, всі присутні. Порядок денний про обрання голови, заступника та секретаря лічильної комісії і про розподіл обов'язків. Вирішили обрати голову лічильної комісії Бондарця, заступником голови лічильної комісії Гендуша, секретарем лічильної комісії Стародуба.
Дякую. Е, Якщо немає ні у кого зауважень, то ставлю на голосування затвердити протокол лічильної комісії. Хто за, прошу визначатися. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні колеги, пропонується на сесії прийняти за основу порядок денний. А саме, перше питання про внесення
Про перейменування вулиць Самбірської міської територіальної громади. Друге різне. Ще пропонується депутатське включити в порядок денний депутатське звернення про іменування вулиць. Наступне депутатське звернення про, про імен- іменування вулиць. І третє депутатське звернення про затвердження програми фінансової допомоги військовослужбовцям. Наступне депутатське звернення про затвердження програми зміцнення. Бачу, запитання. Здоров'я школярів. І останнє депутатське звернення про затвердження програми інфекційного контролю Центр первинної медико-санітарної допомоги. Якщо у когось є ще якісь додаткові прохання, щоб включити порядок денний, прошу озвучити. Якщо немає, ставлю на голосування, щоб взяти за основу порядок денний запропонований. Хто за? Проти? Утрималось, рішення прийнято. Для розминки хтось хоче виступити? Немає. Тоді прошу перше питання.
Христос рождається. Шановний голово, шановні депутати, <clears throat> на ваш розгляд пропонується проект рішення про перейменування вулиць Самбірської міської територіальної громади. Керуючись законом України про місцеве самоврядування України, законом України про географічні назви, законом України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен, фізичним осіб, ю- ювілейних та святкових дат, назв та дат історичних подій, Закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів України та заборону, заборону пропаганди їхньої символіки, Закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і проти України, враховуючи правовий режим воєнного стану, а також, що дане питання було розглянуто на спільній засіданні комісії Ради з питань діяльності, етики, законності, регламенту, інвестицій, фінансів та планування бюджету і постійної комісії Ради з питань землекористування, будівництва, архітектури, охорони довкілля та благоустрою, та розглянувши колективну заяву мешканців вулиці Глінки міста Самбора про перейменування даної вулиці на вулицю захисника України Ігоря Подольця, пропонується до перейменування такі вулиці, які містять російські або радянські назви. Вулиця Глінки, ну, місто Самбір, вулиця Глінки, вулиця Короленка, вулиця Некрасова, вулиця Ціолковського та вулиця Головка. Село Стрілковичі, вулиця Пушкіна, вулиця Жовтнева, вулиця Мічурина, вулиця Перемоги.
Мож-, можливо, відразу вулицю і, і в яку назву перейменовуємо, бо дуже багато питань порядку денному, щоб ми встигли все розглянути.
Значить, пропонується вулиця Глінки на захисника України Холодця Ігоря, вулиця Короленка на вулицю Захисників України, вулиця Некрасова на вулицю Лук'яненка Левка, вулиця Цілковського на вулицю Короля Данила, вулиця Головка на Пилипа Орлика, село Стрілковичі, це був Самбір, село Стрілковичі, вулиця Пушкіна на Ярослава Мудрого, вулиця Жовтнева на Пилипа Орлика, вулиця Мічуріна на Захисників України і вулиця Перемоги на вулицю Незалежності.
В кого є зауваження відносно пропонованого перейменування вулиць в рамках програми державної по декомунізації? Якщо немає, лічильна комісія готова, прошу почати процедуру голосування.
Е, Балей Олег Андрійович. Відсутній. Е, Юрій Петрович Тішов відсутній. Зачитувати.
Не зачитувати.
Без потреби. Добре. Бондарець Василь Іванович за. Гамар Юрій Петрович.
За. Так.
Гентош Олег Тарасович.
За.
Лешкович Юрій Іванович. Лозинський Микола Ігорович. Мосійчук Любов Миколаївна. Мурайко Володимир Іванович. Онищук Олег Омелянович.
Так.
Павлішак Роман Ярославович.
За.
Кульога Олег Омелянович.
За.
Стародуб Ярослав Михайлович.
За.
Пухач Святослав Анатолійович. Черевич Надія Михайлівна.
За.
Шпак Надія Петрівна. Візвяк Наталія Іванівна. Якубовська Світлана Андріївна.
За.
Порахував.
п'ятнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне.
Про перейменування вулиці. Вулиці міста Самборі. Керуючись законом України про місцеве самоврядування та законом про географічні назви, законом України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв та дат історичних подій, враховуючи протокол спільного засідання постійної комісії Ради з питань діяльності, етики, законності, регламенту, інвестицій, фінансів та планування бюджету, постійної комісії Ради з питань землекористування, будівництва, архітектури, охорони довкілля та благоустрою, розглянувши колективну заяву мешканців вулиці Зелена Бічна міста Самбора про перейменування даної вулиці на вулицю захисників, захисника України Олександра Сузанського.
Прошу запитання.
На голосування.
Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець Василь Іванович за. Гамар Юрій Петрович.
Може, Василь Іванович, якщо не будуть проти колеги, то просто прізвище, правда? Так швидше.
Добре. Гамар.
За.
Гентош.
За.
Лешкович. Лозинський.
Мосійчук. Мурайко. Онищук.
За.
Павлішак.
За.
Полюга.
За.
Стародуб.
За.
Бухач.
За.
Черевична. Шпак. Юзвяк. Якубовська. п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне.
Щодо перейменування назви об'єкта залізничної інфраструктури. Е, Керуючись законом України про місцеве самоврядування і законом України про географічні назви, розглянувши листа служби приміських пасажирських перевезень регіональних філій Львівської залізниці щодо перейменування е, е, залізничної інфраструктури роздільного пункту Ваньковичі на вулицю Ваньовича, оскільки дана це, це зупинка, залізнодорожна зупинка, вона була двадцять чи тридцять років названа як Ваньковичі, але вона знаходиться на самому пункті Ваньовичі, тому і просить перейменувати дану, е, дану назву. Це зупинка. Вони так називають роздільний пункт, ну так вони роздільний пункт пишеться, а так ми кажемо, що це зупинка.
Зрозуміло. Прошу запитання.
Ставлю на голосування.
Ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець за. Гамар.
За.
Генкош.
За.
Лешкович. Лозинський. Мосійчук. Мурайко. Онищук.
За.
Павлішак.
За.
Полюга.
За.
Стародуб.
За.
Бухач.
За.
Черевична. Шпак. Юзвяк. Якубовська. п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Наступне. Сюди, сюди, Роман Михайлович.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми фінансової та матеріальної підтримки Збройних сил України, реалізації заходів та робіт з територіальної оборони на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Метою програми є забезпечення належних умов для якісного виконання завдань та підтримки високого рівня боєготовності військових частин та інших підрозділів Збройних сил України, підвищення обороноздатності та мобілізаційної підготовки держави, покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів Збройних сил України. Фінансування програми здійснюється у межах затверджених бюджетних асигнувань. Виконання програми передбачається досягнути шляхом е, закупівлі товаро-матеріальних цінностей, в тому числі дронів, виконавчим комітетом Самбірської міської ради та їх безкоштовної передачі військовим частинам та іншим підрозділам Збройних сил України.
Дякую. Прошу запитання до доповідача. Якщо немає запитань, то ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець за. Гамар.
За.
Генкош. За. Лешкович. Лозинський. Мосійчук. Мурайко. Онищук.
За.
Павлішак.
За.
Полюга.
За.
Стародуб.
За.
Бухач.
За.
Черевичний. Шпак.
Юзвяк. Якубовська. Е, Шановні колеги, у нас не п'ятнадцять, у нас шістнадцять за, тому що голова Ігор Петрович.
п'ятнадцять плюс один. шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Шановні голови, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми з інфекційного контролю в К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Метою програми є покращення епідеміологічної ситуації в напрямі зменшення загальної кількості хворих на туберкульоз, ВІЛ, запобігання поширенню в Україні небезпечних інфекційних хворіб, в тому числі ковід, зниження рівня захворюваності та смертності від них. Е, і та проведення якісних послуг з профілактики, діагностики та лікування туберкульозу, ВІЛ, ковід дев'ятнадцять та особливо небезпечних інфекцій. Виконавець програми є Центр первинної медико-санітарної допомоги. Обсяг коштів місцевого бюджету в межах затверджених бюджетних асигнувань. Основне джерело фінансування заходів програми – це є кошти Національної служби здоров'я, які виділяються на Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Прошу запитання. Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець. За. Гам.
За.
Гентош.
За.
Лешкович. Лозинський. Мосійчук. Мурайко. Онищук.
За.
Павлішак.
За.
Полюга.
За.
Стародуб.
За.
Пухач.
За.
Черевичний. Шпак.
За.
Юзвяк. Якубовська. шістнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне.
Шановні голови, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми зміцнення здоров'я школяра Самбірської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Керуючись законом України про місцеве самоврядування, статтями дванадцять, двадцять п'ять, три Закону України про систему громадського здоров'я, пропонується затвердити програму зміцнення здоров'я школяра Самбірської міської територіальної громади на двадцять четвертий і двадцять п'ятий роки. Основною метами, метою програми є створення сприятливих умов для фізичного, психічного, психічного, соціального і духовного розвитку школярів, побудувати навчально-виховний процес таким чином, щоб він не тільки не погіршував фізичний стан учнів, а й укріплював їх сили та можливості, формувати та розвивати культуру здоров'я серед учасників навчально-виховного процесу, організовувати їх життєдіяльність На позиціях здорового способу життя. Обсяг коштів бюджету в межах затверджених бюджетних асигнувань. Є заходи програми в різних напрямках передбачені в різних аспектах здоров'я школяра: це фізичний, медичний, духовний, емоційно-естетичний, екологічний, психологічний, інтелектуальний, соціальний, моральний та передбачено матеріально-технічне забезпечення, в тому числі покращення матеріально-технічного забезпечення спортивних залів, спортивних майданчиків, медичних кабінетів, харчоблоків, в тому числі видатки в межах затверджених бюджетних асигнувань.
Прошу запитання. Ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець. За. Гамма.
За.
Гентош.
За.
Лешкович. Лозинський.
За.
Мосійчук. Мурайко. Онищук.
За.
Павлішак.
За.
Полюга.
За.
Стародуб.
За.
Ухоч.
За.
Черевичник. Шпак. Юзвяк. Якубовська. шістнадцять за.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Різне. Хто хоче в різному виступити? Немає. Я тільки декілька слів скажу. У нашої колеги Лілії Іванівни Гайдучок померла мама. Як колеги можете висловити співчуття, якщо потрібна якась допомога, то десь будемо спілкуватися. Олег Омелянович, на вас, і тоді з'ясуємося, бо не знаю, тільки з'ясували, що так. Не знаю, не знаю. Не знаю.
З'ясуйте нам десь
Кажуть, кажуть, що в лікарні, але це не яка різниця в лікарні, вдома, так чи ні? В принципі, різниці, де вона померла, немає. Зрозуміло, Олег Омелянович з'ясує всі речі, скаже, тоді, можливо, там парастас похорон, якщо будемо, буде в Самборі, то можна.
Інформація.
Так. Все, якщо нема більше, ніхто, ніхто, ніхто не хоче більше нічого в різному. Тоді порядок денний нашої сесії вичерпано, оголошую сесію закритою.
Все, всім дякую за роботу.